Усіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я пропоную розглянути акційні пропозиції у мультимаркеті Аврора на товари для дому та побутову хімію. Набір ялинкових кульок за сорок чотири гривні. Хто ще не прикрасив ялинку, поспішайте. Кольоровий скляний підсвічник з принтом за двадцять дев'ять гривень. В мене особисто є такий тільки у рожевому кольорі. Оригінальний брелок для ключів за сорок чотири гривні у вигляді взуття. Є у різних кольорах. До речі, ніколи таких не бачила ще брелків. Естетична мармурова підставка, вона виготовлена з гіпсу. Я думаю, що можна на неї класти, наприклад, горнятко або різноманітні дрібнички. Пральний порошок Tide триста грам за тридцять дев'ять гривень, два кілограми сто грам за двісті двадцять дев'ять. Порошок для прання Savex три кілограми за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Діє кешбек на господарське мило за сімнадцять. Капсули для прання Sanity за шістдесят чотири, десять штук. Кондиціонер для прання від Lenor за дев'яносто сім гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів, від Silan за сто дев'ять гривень. Підвісні прикраси на ялинку три штуки за двадцять дев'ять. Кешбек діє на пральний дитячий порошок від Вухастик вісімсот грам за сімдесят чотири. Засіб для миття посуду з лимоном п'ятсот мілілітрів за п'ятнадцять гривень. Рідка праска за п'ятдесят дев'ять. Пральний порошок Grünwald триста п'ятдесят грам за двадцять сім. Засіб для миття посуду OxiClean один літр за шістдесят чотири гривні. Кисневий відбілювач від місіс Хелен один кілограм за сто одинадцять. Кисневий відбілювач від Сила за сто дев'ять. Капсули для прання від Persil тринадцять штук в упаковці за двісті дев'ятнадцять гривень. Кешбек діє на шампунь для волосся чоловічий універсальний чотириста мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень.
Шампунь гель для душу три в одному від Old Spice чотириста мілілітрів за сто тридцять дві гривні. Невеликий фен для волосся у рожевому кольорі за сто тридцять дев'ять гривень. Кешбек діє на засіб для купання дитячий п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень Біллі Міллі. Також кешбек діє на туалетне мило за дев'ятнадцять. Шампунь гель для душу два в одному від Arco Men за п'ятдесят дев'ять гривень двісті шістдесят мілілітрів. Подарунковий набір від Arco Men гель для душу та гель для бриття за сто тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги та стін за сорок дев'ять гривень з лавандою. Набір блоків для унітазу від Spa Moments за сто сорок дев'ять гривень. В упаковці йде три штуки. Блок для унітазу від Wellnex за тридцять дві гривні. Кешбек діє на освіжувач для повітря з різними ароматами п'ятсот мілілітрів за сорок чотири гривні. Також кешбек діє на освіжувач від ей ар бі за сорок дев'ять. Блок для унітазу від Бріф з різними ароматами за п'ятдесят чотири. Кешбек діє на засіб для видалення плісняви від Сама за п'ятдесят дев'ять гривень. Кешбек на універсальний гель для чищення ProMax за двадцять дев'ять гривень. Адвент-календар «Творчість» за триста двадцять дев'ять. Фарфорова тарілка «Санта» за сто двадцять дев'ять. Фігурна тарілка «Сніговик» за сто тридцять дев'ять. Кава розчинна Якобс сто грам за сто тридцять дев'ять гривень. Також знайшла ось такі ваги для зважування їжі за двісті сорок дев'ять гривень. До речі, мені такі необхідно було придбати, гляньте, вони у такому дерев'яному дизайні. Скляний салатник з кришкою на дванадцять сантиметрів за двадцять дев'ять. Силіконовий килимок для розкатування тіста за шістдесят чотири, він йде у різних кольорах.
Кешбек діє на молочний шоколад від Millennium за сто двадцять дев'ять. По акції новорічні серветки за двадцять чотири гривні. Склянка сито за сімдесят сім гривень. За сорок дев'ять гривень набір із десяти штук шоколаду з Санта-Клаусом. Десертна біла тарілка за сорок дев'ять. Навушники за дев'яносто дев'ять. Шампунь Pantene чотириста мілілітрів за сто двадцять чотири. Шампунь Elseve за сто сорок сім. Ну що ж, це був короткий огляд акційних пропозицій. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!